Просто в дранті його розриває.
Це одне із відео, на якому зафіксовано знищення російської техніки FPV-дроном. А допомогла йому у цьому звичайна електронна сигарета. У Хмельницькому виготовляють плати ініціації для FPV-дронів. Це пристрої, які кріпляться до бойових пташок і відповідають за детонацію боєприпасів. Роблять їх з акумуляторів, які виймають з електронних сигарет.
Дрон просто сам по собі не вибухає від зустрічі, його щось ініціює. Ось це мозок, це плата мозок, яка вирішує, в яких обставинах, при яких відстанях, при якому часі здетонувати чи не здетонувати боєприпас на відповідному дроні. Ну і в першу чергу це такий пасок безпеки своєрідний для наших хлопців, для наших підрозділів бойових FPV, які працюють безпосередньо з такими речами.
Такі плати одноразові, додає волонтер Віталій Підгайчук. Тож потреба у них є постійною, а виготовлення їх з акумуляторів від електронних сигарет набагато здешевлює виробництво FPV-дронів.
Підлаштовуються вони під різні типи боєприпасів. В даному випадку, от, припустимо, може бути кумулятивно, осколочно-кумулятивний боєприпас там, вагою там, до кілограма, який безпосередньо детонується ось таким пристроєм, а це все вже в комплексі під'єднується до дрона.
Волонтери Поділля передали на фронт вже близько 1000 плат ініціацій, виготовлених з електронних сигарет. Використані одноразки збирають на кількох локаціях. Зокрема, у штабі волонтерів Поділля, в офісі «Розумне довкілля Хмельницький», екобусі, центрах управління відходами та у міському штабі допомоги ВПО, що в кінотеатрі імені Тараса Шевченка.
Більше 2 місяців штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради збирає вживані електронні сигарети або нові, можливо, хтось відмовиться від паління. Це попросили нас люди, які допомагають збирати спеціальні такі штучки для ЗСУ. Штаб працює на видачу гуманітарної допомоги з понеділка по четвер з 9 до 16:00. Тому в будь-який час можна принести ці вживані електронні сигарети.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.